Поки діти на канікулах, у школах готуються до навчального року. Фарбують, чистять, миють, полірують. Усе заради дитячого комфорту. Наші кореспонденти побували в одній із шкіл Галицького району у час підготовки до нового навчального року.
Задністрянська школа функціонує вже більш ніж півстоліття. Зараз тут наводять лиск, готуються до початку навчального року. Замінили частину даху і наразі проводяться заходи із захисту від підтоплення та затоплення на території школи.
Збір водостічних паводкових вод та наступне їх водовідведення за периметру шкільного подвір'я.
На даний час уже проводяться відповідні роботи. На ці заходи Галицький районний фонд охорони навколишнього природного середовища виділив більш ніж 85 тисяч гривень.
Завдячуючи цим виділеним екологічним коштам і Галицькій районній раді, ми будемо мати можливість в першу чергу зберегти фасад і приміщення школи.
Проте, аби школа на 100% була готова прийняти дітей, необхідно замінити старі вікна, що значно зекономило б витрати на енергоносії.
На жаль, поки що ми не можемо провести заміну вікон. Бачите, в якому вони стані знаходяться на пластикові вікна. Це би в першу чергу дало можливість зекономити енергоносії. Я десь так орієнтовно прораховував, десь порядка 30-40% енергоносіїв нам би вдалося зекономити, якщо б у нас була проведена заміна вікон.
У школі є все для дітей: і актова зала для втілення мистецьких ідей, і спортивна для активних школярів, і капличка, і музей, і облаштовані навчальні кабінети. Проте є проблеми із шкільним автобусом, котрий довозить дітей із семи населених пунктів.
Заміна шкільного автобуса. Він знаходиться вже також, скажімо так, в стані, який би бажав бути кращим. Там практично все прогнило. Так, оце він стояв в бурштинському учкомбінаті, стояв під відкритим небом, і він досить таки непривабливий навіть.
Незважаючи на всі ці проблеми, Задністрянська школа готова 1 вересня відчинити свої двері для школярів і розпочати навчальний процес у звичному режимі. Віталіна Запорожець, Ігор Гусак. Новини, телеканал РАІ.